Голові.
Так що, хлопці, давайте дивитися дітей.
Давайте десь дітей.
А давай дивитися дітей!
А я, я просто, я просто, я тобі про це говорив.
Давай дивитися дітей!
Друзі, друзі, знову ж таки, схема наша не міняється.
Молодець. Діти.
Зараз наші діточки задають свої запитання, свої е, запитання, запитання, запитанські запитання задають. Ви можете на них відповідати раніше, ніж ми, і отримувати різноманітні подарунки.
Нашу публічну сторіночку
Так.
Отримаємо, отримаємо подаруночок.
ВКонтакті, група.
Е, карточка, картка на знижку п'ятдесят гривень на е, кресло-мішок.
Написав слово п'ятдесят гривень зі скидкою.
Видно всім? Друзі, тож приймаємо участь, приймаємо, виграємо карточку.
Кресло пішов. Все, тігр, сідай, хватить рикати.
Все, да.
Діти, перше слово.
Тітки.
Ну що, ми знову з вами! І наша піратська вечірка. Привіт усім!
Хтось колись купався в морі? Усі купалися? А акулу бачили? А хто гладив акулу? Гладив акулу? Класно, давай п'ять. А в кого вдома є акула? В тебе є, в тебе, ух ти, класно! Круто! Прийдемо до вас в гості з Елізабет, точно.
Пісочниця — це круто.
Супер!
Народжує маленькі. Ой! І вони їдять рибок маленьких. Вона ще може народжувати деяких діток маленьких. Папа, мама, сестричка, братики, маленькі діти. Вона просто, вона, ага. Вона не говорить, а в неї рот тільки відкривається, і вона говорить.
В неї хвіст довгий. Я в селі бачу. Ой! Мій дідусь взяв, Ой! Йому хотіла палець вкусити. Е, ну, ну як вже чуть не вкусила палець, то дідусь відпустив її, і вона так втекла. В Китаї її е, розроблюють, жарять, їдять. То есть люди їдять її. Е, ну, ну, в Україні я ще ніколи не бачив. Ой!
Ось візьми, зрозумій, коротше.
Знаєте, ми вже Настю вже, вже, вже перехвалили.
Я подивлюся публічну сторіночку.
Вона нам коли задавала такі запитання, що дуже прості, а це вже прям, ну що це таке?
На Україні я не бачив, дідушка її ловив, вона втекла і хотіла вкусити палець.
Давайте, люди, люди, вгадуємо, вгадуємо, можемо отримати е, знижечку.
Декілька, давайте декілька даємо секунд, можна писати різноманітні відповіді. Ми зараз будемо намагатися також <clears throat> подумати, що це може бути. Я спочатку думав, що це кицька. Ну, вона бігала там щось, вкусити діду пальця.
А потім, а потім як сказали, що люди їдять, їдять.
Але коли її їдять, я думаю, це хіба що якась шаурма там, знаєш, на, на розі якихось вулиць. То може там дід, дід, дідушка мало ли що?
Я не думаю, що Настя, на, Настя сказала слово шаурма дітям.
А, а він знає, що це.
<laughs> Вона каже, ну рот великий такий.
Шаурма з кицьки. О, Господи Боже.
<laughs>
Так, е, ваші відповіді, друзі, ми чекаємо на них, чекаємо десять секунд, і потім кожен з нас дає свій варіант відповіді.
Не пишуть нам. Не знають, вони також не знають, що це таке.
Не знають. Давай будемо давати свої варіанти відповіді. Я думаю, що це е, якась, е, можливо, щука.
Ну, щука може бути. А, а...
Ні, щука в Україні немає.
Ну, а звідки дитина знає?
Хай це буде ондатра.
Ондатра?
Тож вона плаває в воді, плаває в воді, рибу їсть.
Птеродактиль.
А Настя, і Настя каже свій.
Я, я кажу, якась
Ой, я, я ще не придумала. Я ще не придумала.
Ти не, ти, ти не придумала?
риба якась.
Тут, тут треба вгадувати.
Можливо, акула. Ну, дідусь, ні, це точно, це якась, якась щука.
Ну, пробуємо. Дивимося.
Я кажу, якась риба, щука, щука, риба.
Давай, давай, давай подивимося на відповідь.
Зараз.
Давайте подивимося.
Є!
Є. Саш, я теж.
Who is the man? I'm the man. Ніхто, ніхто з вас ніхто не відгадав, я знав.
Молодець.
Бо звідки дитина, звідки дитина знає?
На. На.
О.
<laughs> Купиш собі крісло додому.
За п'ятдесят гривень. За п'ятдесят гривень навіть подушки не буде.
Ні, не за п'ятдесят.
Ні, ну насправді знижка на крісло це дуже... Ти що, серйозно мені даруєш?
Ні, не сюди, тут людям, людям віддам.
О.
Давай, давайте наступне слово подивимось.
Да, давайте.
О.
Це такі великі. Ой! Вечором вони дуже великі, і мама з татом катаються з малою дитиною. Я би впала на пісок. Я їхала на море і купалась. Да, я купалася з мамою на матрасі.
Ой!
Ми ще бачили огромну медузу.
<laughs> Я не знаю, що це знову таке.
Чорт побери.
Що це таке?
На матрасі.
Можливо, якесь море. Каталася на матрасі, бачила
Якісь великі вуха. А оце дитина.
Ні, хвиля була вчора.
Значить, море.
Ні.
море, я думаю. Я теж
Море.
Що, дитина?
думаю, що якесь море.
Я була з мамою на морі, каталась на матрасі, да, і тут ми
А казали море, да? Я цього не чув.
Вода. Значить, вода.
загадали море.
Вода.
Може бути вода.
Ага, а вечором гуляємо, то до чого це?
Парк. Пляж.
Та при чому тут тоді я каталася з мамою на матрасі і
Бля, ні.
Пляж, пісок.
бачила парк?
Пляж.
<laughs> Оце їх занесло десь. Остров такий пропливали на матрасі з мамою.
Люди вгадуйте, я, я не знаю, хто, хто, хто має вгадати.
Так, а ну чекай, до мене телефонний дзвінок, може це хтось зараз її відгадає. Алло? Алло? Добрий. Хвилі? Е, дзвонять до мене, думають, хвилі в морі.
Як звуть?
Тетяна звуть.
Тетяна?
Тетяна звуть. Тетяна, ну давайте зараз ми, е, зараз ми перевіримо.
Є!
Хвилі!
О, да!
Це хвилі!
Да, точно. А Тетяна що, підставна?
Це хвилі!
<laughs> Тетяна каже, добрий ранок. Хвилі, Тетяна, дай, дай, чекай, Тетяна, чекай, Тетяна, тільки Тетяна, ви тільки не, нічого дурного не скажіть, Тетяну зараз чути в прямому ефірі. Я, як вас звуть, Тетяно?
Таня.
Дуже приємно, Таня, що вас звати Таня, мене звати Саша. Таня, ви дивитеся зараз по телевізору, Таня?
Ні, я придумала ті слова.
Тетяна, от зараз от крупним планом е, візьмуть, вам покажуть сертифікат, який ви, який ви отримаєте і виграли. Ось такий от сертифікатик, п'ятдесят гривень, знижку на ем, кресло-мішок, современне рішення для твого комфорту. Так, е, Танюш, за цим самим з телефоном ми з вами пізніше зізвонимось. Да, зізвонимось, і я вам цей сертифікатик віддам. Друзі, до речі, дійсно можна телефонувати навіть таким чином до нас в студію нуль дев'яносто вісім шість шість сім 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 нуль один. Якщо ви ще хочете якісь слово або відгадати, або
Для мене, чесно, фокус, що вона тобі позвонила. Це хто така?
зранку сказати.
Да. Скажи чесно.
Хоч?
Да.
Це моя сестра двоюрідна. Ні, насправді, дійсно, насправді, на, насправді, друзі, нас дивиться дійсно вже декілька є постійних глядачів, Е- які прокидаються з нами щоранку. До речі, один з цих глядачів вже є в нас в студії, він з'явиться в нас в прямому ефірі після новин, він також отримує свої подарунки. Ну і наші родичі також нам дивляться, ніхто нікому не забороняє дзвонити, між прочим.
То так... З'явиться, то такий глядач з'явиться, що...
Так. Якби ми розігрували квартиру, я би і не дозволив виграти е, квартиру.
Да, да, да.
Тому що родичі не мають приймати участь в таких конкурсах. А п'ятдесят гривень на кресло мішок можна? Можна ж?
Да.
Можна?
А чого, чого не можна?
Ну і хорошо.
Можна?
У нас ще є одне слово?
Ні, тепер у нас є е, слово, вони нам будуть,
Я думаю, що да.
Ну не слово, там не слово.
будуть, будуть нам задавати запитання з варіантами відповіді.
Да, да, ще одне слово, третє слово, да.
Це вже краще, то таке, як можна, як вони загадують нам.
Слухай, ми пливемо на кораблі. І тут починається великий-великий шторм. О, почекай, я ще не задала завдання. Значить, що будуть робити всі пірати? Пірати пригають в воду. Пригають, пливуть, пливуть, пливуть. Результат. Перше. Їх з'їсть акула. Друге. Вони випливуть на сухий пісок. Третє. Вони побачать малесеньку таку деревину, сядуть на неї і будуть гребти, гребти і попадуть на невідомий острів.
А що зараз було? Якось в неї міняються правила кожен
Дивися. Дивися,
Ні, вона завжди
раз.
диви, дивися, що, диви, що вона, що вона придумала.
дає три відповіді на третьому слові.
Каже, якщо пірат, якщо пірати тоне корабль, пригають в воду, три варіанти є. І він випливе на пісок, як варіант.
Так.
Його з'їсть акула, теж варіант.
Так.
І він вчепиться до е, якоїсь дерев'яхи і разом з нею попливе на якийсь безлюдний острів.
Давай він, коротше, з'їсть пісок.
Хай з'їсть.
З'їсть пісок?
Хай він вчепиться, хай він вчепиться, хай вчепиться до акули.
Ну я вибираю таку варіант.
Вчепиться до акули і просто, і з нею буде жити.
Він з'їсть акулу і вчепиться за пісок. Я вибираю цей варіант.
Да.
А який правильний? Ми дивимося?
Любий.
Ми дивимося.
Третій. Третій. На, бр... на брівно. Сі- Сісти на брівно і плисти, плисти, плисти.
Угу. І що буде?
І вони можуть виплисти на острів.
І що там будуть робити? Це ж невідомий острів.
Е, найду- найдуть карту і будуть шукати золото.
Що ж їм робити? Шукати золото, а головне плисти, плисти, плисти.
Реально, розумієш, от, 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 оце, оце, тому що всі мультики, де всі острови всяких е, скарбів?
Плести, плести, плести.
Найде, каже, обов'язково, каже, де там карту, каже, йому не треба не їсти, не пити, нічого. Він піде, каже, золото зразу шукати, все.
І він не, не, не собі друга в п'ятницю знайде, ви собі вдвох сидите там.
Ти ж зліпився в купу одразу зі всіх.
Все.